ІТРО, глава вісімнадцята. ІТРО, жрець Мід'яна, тесть Моше, почув про все, що Елокім зробив для Моше і для свого народу Ісраеля, про те, що Гавая вивів Ісраель із Єгипту. Тоді ІТРО, тесть Моше, взяв Ціпору, дружину Моше, яку той відіслав в дім батька, і двох її синів. Одного з них звали Гершом, тому що Моше сказав: «Я став переселенцем у чужій країні», а другого Еліезер, тому що Моше сказав: «Бог мого батька прийшов мені на допомогу. Він позбавив мене від меча фараона». ІТРО, тесть Моше, сини Моше і його дружина прийшли до нього в пустелю, де він розташувався табором біля гори Божої. Я, твій тесть ІТРО, йду до тебе, сповістив він Моше, і зі мною твоя дружина та обидва її сини. Моше вийшов назустріч своєму тестю, вклонився і розцілував його. Розпитавши один одного про благополуччя, вони увійшли в шатер. Моше розповів своєму тестю про все, що Гавая зробив із фараоном і єгиптянами заради Ісраеля, про всі труднощі, які зустрілися їм на шляху, і про те, як Господь рятував їх.
Ітро порадів усьому хорошому, що зробив Гавая для Ісраеля, рятуючи їх від єгиптян. Благословенний Господь, сказав Ітро, який врятував вас від єгиптян і фараона, позбавивши цей народ від влади Єгипту. Тепер я знаю, що Господь перевершив усіх богів у тому, що вони самі замислили проти народу. Ітро, тесть Моше, взяв жертву цілопалення і інші жертви Елокім. Агарон і всі старішини Ісраеля прийшли їсти з тестем Моше перед Елокім. А наступного дня Моше сів судити народ, і люди зранку до вечора стояли перед Моше в очікуванні суду. Коли тесть Моше побачив, як Моше поводиться з народом, він сказав: «Що це ти робиш із народом? Чому ти сидиш один, а весь народ юрбиться перед тобою зранку до вечора?» Моше відповів своєму тестю: «Тому що люди приходять до мене запитувати Елокім. Якщо у них трапляється суперечка, то вони викладають її мені, і я суджу між двома сторонами і повідомляю їм закони Елокім і його постанови. Недобре те, що ти робиш, сказав Моше його тесть. Зовсім змучишся і ти, і цей народ, який з тобою. Така справа тобі не під силу. Ти не впораєшся з нею один.
Послухай же, що я тобі пораджу, і нехай буде з тобою Елокім, будь представником народу перед Елокім, і передавай Богу позови. А народу роз'яснюй статути і постанови, повідомляючи, яким шляхом їм іти і як чинити. Вибери з народу гідних людей, богобоязливих, правдивих і непідкупних, і признач їх начальниками, кого над тисячею, кого над сотнею, кого над півсотнею, кого над десятком людей. Вони судитимуть народ у будь-який час, важливу справу передадуть тобі, а дрібну справу вирішать самі. Тобі буде легше, бо вони розділять із тобою тягар. Якщо ти так вчиниш, то Елокім повідомить тобі свою волю, і ти зможеш витримати, і весь цей народ з миром розійдеться по домівках. Моше послухав поради свого тестя і зробив так, як той наказав. Він вибрав гідних людей з усього Ісраеля і поставив їх главами над народом, над тисячами, сотнями, півсотнями і десятками. Вони судили народ у будь-який час, важку справу передавали Моше, а у всякій дрібній справі ухвалювали рішення самі. Моше відпустив свого тестя, і той пішов у свою країну.